Мої вітання вам, шановні телеглядачі. В ефірі ер те ка Хуст, короткий інформаційний випуск новин. Верховна Рада проголосувала за внесення змін до пенсійного законодавства. За прийняття урядового законопроекту номер дві тисячі двісті дванадцять проголосували двісті тридцять вісім депутатів. Закон було прийнято із п'ятої спроби. Згідно із законом України, пенсії військовим інвалідам першої третьої груп, учасникам антитерористичної операції, членам загиблих учасників бойових дій скорочуватися не будуть. Під час обговорень у Раді уряд зобов'язався до першого червня подати в Раду законопроект, що скасовує всі спеціальні пенсії та вводить єдине правило нарахування пенсій. Якщо такий законопроект не буде прийнято, то із першого червня спецпенсії буде скасовано автоматично. Виступаючи у парламенті, прем'єр Арсеній Яценюк визнав, що цей закон є надзвичайно складним. Однак він зауважив, що уряду вдалося переконати міжнародних кредиторів, зокрема ем ве еф, не підвищувати пенсійний вік. Нагадаємо, Кабінет міністрів у процесі обговорення в Раді вирішив дещо пом'якшити законопроект про зміни до пенсійного забезпечення. Також цього дня був проголосований проект закону про внесення змін до Державного бюджету України на дві тисячі п'ятнадцятий рік, який не оминули і інтереси Закарпатської області. Так, виділено сімсот мільйонів гривень на будівництво та реконструкцію доріг Карпатського регіону. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав народний депутат, наш земляк Валерій Лунченко. Меморандум про співпрацю з Міжнародним валютним фондом підписаний. Це план змін для країни. Уряд України схвалив меморандум про співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Президент України, прем'єр-міністр України, голова Національного банку України та міністр фінансів України підписали цей меморандум. Про це в суботу, двадцять восьмого лютого, на засіданні уряду України повідомив прем'єр-міністр України. Далі пряма мова очільника уряду.
Шановні члени уряду, шановні представники засобів масової інформації, вчора уряд схвалив меморандум з Міжнародним валютним фондом. Вчора президент України, прем'єр-міністр України, голова Національного банку України і міністр фінансів України підписали відповідний меморандум. Я окремо хотів би публічно подякувати президенту України за його дуже сильну позицію, яка дала можливість нам спільно напрацювати ефективну програму реформ і за наші спільні перемовини з керівництвом Міжнародного валютного фонду і міжнародними кредиторами. Пані Наталка, вам окрема подяка і всім членам уряду.
За те, що ми зробили максимум, що ми зробили і щоб могли отримати в рамках нашої співпраці з ем ве ефом і покроковому плані реформ в країні. Такий меморандум Міжнародний валютний фонд офіційно опублікує і оприлюднить, і це є план змін, який моніториться нашими західними партнерами. Ми виконували протягом дві тисячі чотирнадцятого року два таких меморандуми і попунктно кожна реформа, яка потребувалась для країни, була виконана. І саме тому ем ве еф розширив програму з Україною на чотири роки. І саме тому нам зараз вдалося домовитися з нашими західними партнерами про безпрецедентний обсяг фінансової підтримки для країни, яка знаходиться в стані війни.
Минулого тижня у приміщенні Хустсько-Міжгірського об'єднаного військового комісаріату відбулася робоча нарада у зв'язку з четвертою хвилею мобілізації другого етапу. Нарада була проведена під керівництвом головного обласного військового комісара Івана Васильцюна. Про що говорилося, дивіться у сюжеті. З двадцять третього лютого почався другий етап четвертої хвилі мобілізації. Уже розпочалося оповіщення про проходження медичної комісії тих військовозобов'язаних, які підуть по другій черзі на виконання бойових завдань в АТО. На Хустський і Міжгірський райони призначено вісімдесят двоє чоловік. Вони вже попередньо розподілені згідно із завданнями. До Збройних сил буде призвано сорок одного чоловіка, до дев'яносто четвертого прикордонного загону двадцять шість і на двісті тридцять третій загальний військовий полігон іще п'ятнадцять чоловік.
На сьогоднішній день у багатьох людей, які отримують повістку, виникає питання, що його зразу на другий день заберуть. Хочеться звернути до наших краян і сказати, що людина, отримавши повістку, приходить в військовий комісаріат, перш за все уточняє свої облікові дані. По-друге, проходить у поглиблену медичну комісію. Це означає, що вона здає всі аналізи. Аналізи проходять, це гепатит, це маркери на гепатит Б і С, це на ВІЛ-СНІД, і це ті інші захворювання, котрі можуть мати на сьогоднішній день ті люди, котрі проходять комісію. У нас є наказ міністра оборони номер чотириста два, яким визначається придатність або непридатність до проходження військової служби. І тільки після того, коли людина повністю пройшла медичну комісію, визначений її стан здоров'я, вона може бути призначена в ту чи іншу команду.
Мета приїзду обласного комісара – надати практичну допомогу, допомогти проведення рекламно-агітаційної роботи щодо мобілізації в нашому краї, а також зустріч із тими людьми, які допомагають військкомату у питанні по взаємодії з державними органами.
Саме за таку співпрацю Іван Васильцюн нагородив грамотами за активну допомогу у правовому інформуванні військовозобов'язаних під час проведення четвертої хвилі мобілізації у Хустсько-Міжгірському об'єднаному військовому комісаріаті Дмитра Галая, волонтера, який побував у зоні АТО, а зараз на добровільній основі буде направлятися на військову службу, а також Романа Келемена, який є головою громадської ради при військкоматі.
Якщо у кого є якісь запитання щодо проходження, щодо призива, обов'язково прийти уточнитися. З сьогоднішнього дня у військкоматі введена посада юриста. З сьогоднішнього дня введена посада психолога. Я думаю, що це дасть можливість ще більше об'єктивніше, правдивіше розповідати про ці всі заходи, котрі ми проводимо. І наша біда в тому, що е, військові комісаріати були скорочені до неможливості. Практично особового складу не залишилося. І на сьогоднішній день у військкоматі працюють і служать офіцери, які призвані з запасу. Тобто це не є штатними працівниками, які тут мають досвід роботи рік, більше і так далі. І на сьогоднішній день тут є і лікарі, які призвані на ці посади, на сьогоднішній день тут є і підприємці, які призвані на ці посади, офіцери запасу. І вони, можливо, не в повній мірі знають всі ті особливості, які би треба розказати людям об'єктивно. І я думаю, що в зв'язку з тим, що введено ще додатково дві посади військкомат, ця інформація буде доводитися більш об'єктивно, більш правильно і більш чітко.
Через військкомат звертаються не лише до тих людей, які є військовозобов'язаними, а й до добровольців, а також хто на сьогодні не працевлаштований. Їм обіцяють працевлаштування, грошове забезпечення, а також стаж.
Перша повістка то є не на призов по мобілізації, а на перше, на що ми викликаємо, це на проходження медичної комісії, уточнити облікові дані. Може, у людини є і законні підстави від, для звільнення від мобілізації. Но це ми можемо вияснити тільки тут. Тобто, якщо має трьох дітей, чи має на утриманні інвалідів, чи дружина, чи одна з дітей, там багато є по закону передбачено, хто звільняється від призову. Не треба боятися приходити в військкомат, проходити медичну комісію, і тільки вже після проходження, після уточнення всіх даних, тільки тоді ми можемо призначити до складу команди.
Скоро наше мальовниче місто буде відмічати дев'ятсот двадцять п'ять років власної історії та сімдесят шосту річницю проголошення незалежності Карпатської України. У зв'язку із важкою ситуацією у східних регіонах нашої країни було вирішено відзначати ці дати красиво, але без надмірної помпезності. Саме з метою впорядкування плану проведення культурно-масових заходів нещодавно у стінах Хустської міської ради відбулося засідання організаційного комітету по відзначенню цих знаменних подій. Про особливості цьогорічних святкувань, а також про актуальні ідеї організації свята дізнайтесь із нашого останнього на сьогодні відеоматеріалу.
Цього року місто Хуст відзначатиме дев'ятсот двадцять п'ять років з часу його заснування та сімдесят шосту річницю проголошення незалежності Карпатської України. Ситуація на сході нашої країни внесла значні корективи до проведення свята. Зокрема, планується відсутність традиційних феєрверків та надмірної помпезності заходів.
Я до цього дня дуже би хотів, щоб ми дуже зважено всі підійшли. Я дуже надіюся, що до травня місяця поточного року дасть Бог і, і, і розум всім керівникам і, і ер еф ес ер Росії, що закінчиться війна і щоб ми могли провести це свято, ну, на серйозному належному рівні. Наше місто Хуст, я вважаю, заслуговує на це.
Саме з метою впорядкування святкових заходів та адаптації їх до вимог сучасності в стінах Хустської міської ради відбулося засідання організаційного комітету по проведенню культурно-масових заходів, приурочених до цих визначних дат. До складу комітету увійшли як голова міста, так і представники культурних підрозділів міської ради, комунального господарства, спортсмени, історики, директори краєзнавчого музею, школи мистецтв, представники засобів масової інформації та інші. На засіданні присутні обговорювали план проведення культурно-масових заходів, серед яких повинні бути концерти, конкурси культурної сфери, спортивні змагання, історичні інсталяції, ярмарки та вихід популярних передач та статей.
Сьогодні у нас відбулося перше засідання організаційного комітету. Ми обговорювали спільно з міським головою і з усіма членами організаційного комітету, обговорилося питання відзначення в нашому місті ювілейної річниці дев'ятсот двадцять п'ятого дня народження нашого міста. Ну, як бачите, до складу оргкомітету увійшли представники освіти, культури, журналісти, телебачення, радіо, спортсмени. Обговорилися питання підготовки, виготовлення якоїсь сувенірної продукції, започаткування туристичних маршрутів, виготовлення фільмів. Також буде проведено ряд концертних заходів і спортивних змагань. Буде започатковано юнацький футбольний турнір пам'яті нашого видатного спортсмена, тренера міста Хуст Івана Фляшка серед юнаків дві тисячі п'ятого року народження. Ну, основне завдання – це ми маємо відзначити день нашого міста, відзначити його день народження. Не особливо пафосно, але це потрібно зробити. Ми упорядкуємо вулиці нашого міста, приведемо до порядку будинки, школи. Ну і хочеться також, щоб про це написали твори діти, щоб написали вірші, написали нові художні полотна. Ну, таким чином дев'ятсот двадцять п'ята річниця, щоб залишилася у пам'яті, і цей день народження став одним із кращих днів народження нашого міста.
Основна увага у проведенні святкових заходів повинна приділятися історії нашого міста та його атрибутів, символів герба, прапора та гімну міста Хуст, мелодію до якого написав видатний композитор та музикант наш земляк Тарас Ващишин і передав його у користування Хустській міській раді. До речі, наш телеканал вже використовує гімн міста у своїх позивних при виході нашого телеканалу у ефір. Слід зауважити, що зараз відбувається конкурс на написання слів до мелодії гімну.
Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року Хустська міська рада на своєму засіданні прийняла рішення про затвердження музичного, музичного полотна нашого гімну, оскільки музику цю написав наш хустянин Тарас Ващишин, відомий, відомий у цілому світі композитор. Він це подарував нашому місту музичний формат. І е, паралельно було оголошено конкурс про написання тексту для нашого гімну. Наразі цей конкурс триває. Є автори, які подали, здається, п'ять, п'ять робіт є. Ну, ми будемо планувати зробити декілька пробних варіантів виконання і музичного, і хорового. Ну і очевидно, що оргкомітет буде вибирати найкращий варіант, і щоб він вже прозвучав на святкуванні нашого дня народження нашого міста.
Кожен із учасників оргкомітету отримав індивідуальне завдання. Вже найближчим часом всі вони зберуться знову для більш детального обговорення плану святкових заходів та з метою контролю його виконання.
На сьогодні це всі новини. Шановні телеглядачі, як завжди, повідомляю вам, що знайти нас ви можете і в Фейсбуці за адресою, що зображена на ваших екранах. Там ви можете переглянути короткі інформаційні випуски новин та деякі передачі. Реєструйтесь, ставайте нашими друзями. Нехай вам щастить у всьому. На все вам добре. До побачення.